Та ти що? Я хотів пожартувати. Но в цій квартирі не буду. Ремонт преміум-класу. Я просто в шоці. Тут просто немає слів. Халати залишаються. Якщо не залишаються і ви купляєте цю квартиру, я вам подарую. Привіт, підписники. Вообще, кайфи, кайфи. Так, угу. О, так нас чекають вже в гості. Обіцяю вам накрити поляну, якщо купите цю квартиру. Дуже, дуже все гарно. Клас, це щось нереальне просто. Преміум клас — це темка. На цю квартиру є розсрочка так, на 4 роки. Я як дізнався, скільки треба в місяць платити, я був в шоці. Можна просто замість того, щоб знімати квартиру, заплатити 25% і майже таку ж саму ціну платити за її купівлю, а не за оренду. Тому що вона в оренду буде коштувати приблизно так само. Дуже гарно, дуже гарно. Четвертий поверх. Красота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце тема. Тут у нас турнік. Турнік низький, турнік високий. По два турніка. Одночасно можна 4 людини займатися. Телевізор. Все залишається повністю. Ремонт преміум-класу, нагадую. Розтермінування на 4 роки аж є. Ви вже можете заїхати, заплатити 25%. Тут дивіться, ще труба є, якщо треба комусь. 25% можете заплатити і вже жити тут і продовжувати сплачувати 4 роки ще. Я б, звісно, радив 2, тому що менше буде відсоток річний набігати, але можна на 4. Дуже кайфово.